Місто без асфальтних пауз. Чернівці офіційно увійшли до Книги рекордів України і не через красиву архітектуру, а як власник найдовшого, а головне безперервного покриття історичною бруківкою. Як саме вдалося зафіксувати рекорд та хто стоїть за його ідеєю, дивіться у нашому сюжеті. Історична та унікальна бруківка, якою вимощені вулиці Чернівців, є не лише родзинкою міста, але й головною причиною отримання нового рекорду України.
Єдині і неповторні місто Чернівці з новим рекордом України, найдовше безперервне дорожнє покриття вулиць історичною бруківкою. сорок три вулиці і довжина, протяжність шістнадцять кілометрів чотириста п'ятдесят три метри.
Минулими вихідними у столиці Буковини зареєстрували єдиний в країні рекорд з найдовшого, а головне – безперервного дорожнього покриття історичною бруківкою.
Це рекорд найдовше безперервне дорожнє покриття історичною бруківкою вулиць міста Чернівці. Ідея виникла тоді, коли почали активно замінювати бруківку на асфальт. Ось це мене трошки збурило, ось, і я подумав, що ми втрачаємо вулиці і е, хоча б е, зареєструвати е, той момент, коли у нас велика кількість вулиць вкрита бруківкою, е, я подумав, що це, ну, варто, варто спробувати.
шістнадцять кілометрів чотириста п'ятдесят три метри. Саме такою є протяжність безперервного покриття автентичною бруківкою у Чернівцях, зазначила керівниця Національного реєстру рекордів України Лана Вєтрова.
Для того, щоб підтвердити рекорд, якого досі в Україні ще не було, надзвичайно важливий рекорд для міста і для України. Коли ми стикнулися з, ці, з експертною оцінкою, то визначили, що ключове слово в цій номінації саме безперервність забрукованих вулиць. Тому що якщо ми прибираємо це слово, то на цю номінацію зразу претендують міста Львів, Кам'янець-Подільський, Київ, Луцьк, Вінниця. Але саме безперервність вулиць, покритих історичною бруківкою, робить цей рекорд унікальним.
Аби втілити задум у реальність, до даної роботи залучились чернівецькі професори, студенти, меценати та небайдужі чернівчани.
То ми почали шукати унікальність. Маркетологи шукають завжди ту ціннісну пропозицію і вирішили про те, що унікально є те, що у нас не найдовша бруківка, наприклад, по довжині ми не можемо конкурувати з Києвом, зі Львовом, але ми можемо конкурувати по безперервній бруківці. І оцю унікальність знайшли і, відповідно, підключили студентів, які проходили якраз практику. Мені здається, що до цієї ініціативи просто вона якраз проявляє таку колаборацію науки, студентів, е, міста. І в цьому якраз є, мабуть, така унікальність і цікавість.
За словами ініціатора заявки Вардана Вардеваняна, у Чернівцях є ціла артерія з'єднаних між собою вулиць, які вимощені історичною бруківкою.
Виявилося, що там ще є вулиця Каденюка, а біля вулиці Каденюка є ще маловокзальна вулиця. І ось точка, з якої ми стартували, це якраз маловокзальна вулиця, а якою закінчили, це кінець вокзальної вулиці. Це не тільки ця вулиця, тому що десь у центрі, ви знаєте, що у нас велика кількість маленьких вулиць і вуличок, які вкриті бруківкою, вони об'єднані між собою, і це така ціла мережа в центральній частині міста.
Даний рекорд було зареєстровано у Книзі рекордів України. Альона Рудніцька, Максим Демко, Чернівецький промінь.